Алея майстрів у Лозовій почала роботу, хоча і не зовсім так, як планувалося. Сьогодні, першого травня, о десятій ранку народні умільці мали вийти у парк «Перемога», щоб показувати і продавати свої вироби. Однак перший день більшість майстрів пропускають. Вони вирішили, що у перший травень люди поїдуть на природу і на ярмарок ніхто не прийде. Це розповів єдиний народний умілець, який таки залишився і виставив свою продукцію. Володимир Чернявський приїхав з Орільки і привіз мед, свічки з воску та медовуху власного виробництва. Спробувати її він дає безкоштовно. З другого травня алея майстрів запрацює у повну силу.
Ну, з десятої години як такового, ну, напливу людей місь- немає, тому домовилися з другої години між собою будуть, щоб всі одночасово. Бо не кожна людина має змогу з десятої до вечора стояти на одному місці, тобто всі масово виставлятимуться з другої години дня.
Алея майстрів у парку «Перемога» працюватиме до дванадцятого травня включно. Взяти у ній участь зголосилися півтора десятка народних умільців.